І так, шановні колеги, сьогодні на засіданні конкурсної комісії для проведення конкурсу на заняття посади директора комунального підприємства Волинський обласний центр служби крові Волинської обласної ради присутні е, наступні члени комісії. Представники обласної ради Пустовіт Григорій Олександрович, голова комісії, це я, секретар е, Ірина Іванівна Гаравська, член комісії Любов Дмитрівна Серба. Представники галузевих профспілок та громадських об'єднань Каліщук Людмила Петрівна, Лимар Любов Аркадіївна і Сюйва Олександр Стефанович. І є представники трудового колективу комунального підприємства Волинський обласний центр служби крові Волинської обласної ради, а саме Данилюк Ольга Анатоліївна, Крам Валентина Володимирівна і Роїк Ірина Юріївна. Тобто з дев'яти членів комісії присутні дев'ять. Є пропозиція поставити на голосування, розпочати роботу нашої конкурсної комісії. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу голосувати. Хто проти, утримався одноголосно. Шановні колеги, так, хочу зазначити, що відповідно до вимог, та, нам потрібно затвердити порядок денний. І е, є пропозиція наступний порядок денний. Перше питання з трьох питань. Перше питання про заслуховування конкурсної пропозиції учасника конкурсу на заняття посади директора комунального підприємства Волинський обласний центр служби крові Волинської обласної ради, проведення з ним співбесіди. Друге – про призначення переможця конкурсу на заняття посади директора комунального підприємства Волинський обласний центр служби крові Волинської обласної ради. І третє – різне. Чи будуть якісь зміни, доповнення, зауваження по даному проекту порядка денного?
Немає.
Немає. Тоді ставлю на голосування запропонований порядок денний за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до першого питання. Хочу зазначити, що відповідно до вимог порядку проведення конкурсу на заняття посад керівників закладів охорони здоров'я, що перебувають у спільній власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області, затверджено рішенням обласної ради від тридцять першого травня дві тисячі вісімнадцятого року номер двадцять дріб тридцять два зі змінами. Конкурсна комісія заслуховує на засіданні конкурсні пропозиції учасників конкурсу, проводить з ними співбесіди та враховує відповідність учасника конкурсу та його конкурсної пропозиції встановленим вимогам.
Хочу наголосити, що під час прийняття рішень за результатами конкурсу конкурсна комісія враховує здатність учасників конкурсу висловлювати свої думки, уміння викладати інформацію, комунікабельність, тактовність, ділові та вольові якості, готовність брати на себе відповідальність, уміння аналізувати проблеми і налагоджувати ділові зв'язки, виявляти творчий підхід до роботи, доброчесність, у тому числі академічну, емоційну врівноваженість. На засіданні конкурсної комісії, яке відбулося п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року, було допущено Кременця Юрія Валерійовича до участі в конкурсі на заняття посади директора комунального підприємства Волинський обласний центр служби крові Волинської обласної ради та визнано його учасником. Тому ми переходимо до вже безпосередньої практичної частини цього питання. Я думаю, ви не будете заперечувати. Якщо у вас немає ніяких питань, зауважень, то є, є пропозиція запросити Юрія Валерійовича Кременця сюди. Ми заслухаємо його конкурсні пропозиції, ви задасте йому питання, послухаємо його відповіді і далі будемо приймати, вже далі будемо діяти згідно порядку денного. Немає заперечень? Будь ласка. Юрій Валерійович, присідайте. Юрій Валерійович, хочу вас проінформувати, що на засіданні конкурсної комісії, яке відбулося п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року, було допущено вас, а саме Кременця Юрія Валерійовича, до участі в конкурсі на заняття посади директора комунального підприємства Волинський обласний центр служби крові Волинської обласної ради та визнано його учасником. Ми б хотіли послухати ваші конкурсні пропозиції і послухати відповіді на питання, які вам в процесі обговорення ваших пропозицій будуть задавати. Тому, шановні колеги, ніхто не заперечує, якщо ми перейдемо до конкурсних пропозицій. Немає. Тоді, Юрій Валерійович, будь ласка, ми вас слухаємо.
Ще, ще, ще раз доброго дня, шановна колегія. Я Кременець Юрій Валерійович. Народився двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в місті Луцьку. І мій медичний шлях почався з Івано-Франківської медичної академії, в яку я вступив у дев'яносто третьому році, закінчив у дев'яносто дев'ятому. Після закінчення інтернатури в дві тисячі першому році працював на посаді акушер-гінеколога Луцької міської клінічної лікарні до дві тисячі дев'ятого року, здобувши першу кваліфікаційну категорію. Пріоритетним завданням на, на, на даний момент Центра служби крові є не тільки забезпечення лікувальними закладами Волинської області, но і виконання мобільних завдань на схід України. Це забезпечення зони бойових дій Донецької, Херсонської, Донецької, Луганської і Криворізько-Херсонського напрямку. Так, у двадцять другому році За двадцять другий рік ми відправили чотириста сорок літрів еритроцитної маси, а за сім місяців двадцять третього року вже відправили шістсот сімдесят сім літрів еритроцитної маси. За цей час забезпечили новітнім обладнанням, а саме з співпра-, з тісною співпрацею з благодійниками отримали три апарати Тріми, це для е, вироблення тромбоконцентрату загальною вартістю чотириста п'ятдесят тисяч євро для онкохворих як дітей, так і дорослих. На безоплатній основі передано нам два вірусинактиватора. Це Макатронік і Мірасол для вірусинактивації як тромбоконцентрата, так і плазми. Це що скорочує, замість того, щоб не карантинізувати її на протязі шести місяців, можна, як негайна проблема є, зразу видавати в лікувальний заклад. На даний час на баланс установи безкоштовно передано з балан-, з балансу, що нам в оренду, на наш вже баланс, як подарок зробили, це вірусинактиватор Макатронік за двісті тисяч доларів і е, апарат цитоферезу Тріму за сто п'ятдесят тисяч євро. Для автоматичного плазмоферезу у нас в наявності є три апарати автоферезіса. Це один, який ми придбали за залучені гроші, це за сорок тисяч євро. Нами також придбана центрифуга за чотириста тисяч гривень. Дякуючи виділенням коштам обласної ради, був придбаний шоковий швидкозаморожувач вартістю п'ятдесят тисяч доларів для контактової шокової заморозки плазми, це на протязі сорока п'яти хвилин, що плазма до години не втрачає ніяких лікувальних своїх властивостей. При співпраці ми з благодійниками ми отримали для скринінгу якості крові два аналізатора хемілюмінесцентних Архітека вартістю чотириста двадцять тисяч доларів та полімеразно-ланцюговий, для полімеразно-ланцюгової реакції апарат Кобас вартістю двісті двадцять тисяч доларів. Також нами запроваджена з січня двадцять третього року нова методика для оприділення групи резуса крові. Це гемолітичний аналізатор, також вартістю двісті тисяч євро. Не можна не згадати вагомий внесок сюди Червоного Хреста, який, котрі нам виділили чотири холодильника і чотири низькотемпературних морозильних камери. Від трансплантант координаційного центру, від нашого безпосереднього куратора, ми отримали сім холодильників і дві низькотемпературні холодильні камери. Спілкою волонтерів з Італії також ми передано низькотемпературну камеру для зберігання компонентів. Загалом благодійники і Із, із фірмами нам виділили, зробили такі інвестиції в наш центр служби крові у Волинську область приблизно десь на два мільйона євро. І розхідні комплектуючі, хочу замітити, що це ми беремо по централізованих поставках. Уже шостий рік, як впроваджена в нас програма Crystal Millennium, яка що автоматизує всеукраїнський облік донорів. Це не тільки по області, а й по всій Україні. Впродовж чотирнадцяти років вже в закладі проведені внутрішні, внутрішні роботи на суму понад десять мільйонів гривень за залучені наші кошти згідно вимог до Центру служби крові. Але і на, і на даний час до цих вимог ці ремонти продовжуються. Встановлено зараз пандус, та як для прийому централізованих поставок, так і для відгрузки компонентів крові. Оновлено оргтехніку і систему кондиціонування, залучені кошти до сучасних вимог. Не можна оминути такий факт, коли були перебої з електроенергією. Завдяки активній співпраці з благодійниками і волонтерами вони нам на початку повномасштабного вторгнення поставили два генератора на тринадцять з половиною кіловат і на вісім з половиною кіловат Honda, що дали безперебійне як заготівлю, переробку, так і зберігання компонентів крові. Тепер переходимо до огляду підприємства. Наш обласний центр служби крові є ключовим постачальником компонентів крові для закладів охорони здоров'я у Волинській області. І знову таки повторюся, на даний момент ще й для в зону бойових дій. Місією підприємства є забезпечення з якісними і безпечними послугами. Візія підприємства надалі бути в лідерах у наданні послуг служби крові в Україні. Мета – розвивати наш обласний центр служби крові з урахуванням стратегічних напрямків та ресурсів. Тепер переходимо в основні стратегічні напрямки розвитку. Це модернізація обладнання та технологій, що ми робили і робимо, розвиток партнерства, залучення донорів та інвесторів, розширення пунктів забору крові, це мобільні, мобільні акції та інформаційні кампанії, підвищення кадрового потенціалу, це постійне навчання, тренінги, курси і, ну, і таке подібне. Розвиток донорської культури – це здійснення просвітницької роботи. План заходів такий короткий на протязі на п'ять років. Перший рік. Встановлення мобільних заборів крові в віддалених громадах області з налагодженням ефективної роботи з керівниками територіальних закладів служб крові, так само і з органами місцевого самоврядування. Так само, як раніше ці Виїзда були, потім вони, враховуючи пандемію, вони припинилися. Зараз ми хочемо знову їх відновити. Придбання сучасного обладнання для автоматизації процесу забору та обробки крові. Співпраця з закладами охорони здоров'я в спроможній мережі області. Організація навчань для персоналу, для персоналу з освоєння е, сучасними технологіями та практиками в службі крові. Е, другий рік. Розширення мобільних пунктів забору крові, які в нас вже були наративи, це до пандемії, і ці ми хочемо ще розширити, щоб повністю охопити всю область. Впровадження системи електронного документообігу, ну це як вже як вказував, це в нас Crystal Millennium, ця програма, вона розширена, вона як захвачує не тільки область, але й всю Україну. Організація благодійних акцій, це співпраця як з підприємствами, так само з ЗМІ, і з, з людьми, з, з виїздами. Ми раніше постійно це впроваджували. Наші делегації виїжджали на підприємства, такі більш-менш серйозні, на заводи і проводили там роботи. Популяризація донорства та залучення коштів для розвитку закладу. Залучення коштів, це що було раніше сказано, це співпраця з тими самими благодійниками і фірмами, і інвестування сюди дороговартісного обладнання. Безперервний професійний розвиток персоналу, це теж вже було сказано, ті самі курси, ті самі тренінги і конференції. Постійна, це третій рік, постійна робота з розвитку донорства в громадах, розвиток онлайн-платформи для зручного запису донорів. Організація веб-сайтів, в нас точка вже є, це хочемо організувати, щоб це комп'ютеризувати, щоб можна було по інтернету ці записи робити для більш зручного, особливо для, як для Ірини Іванівни, це тромбомаса, це саме таке актуальне питання. Забезпечення в, в, в бази даних інформації про донорів та їх статистики. У нас база даних, вона є, в нас є як комп'ютеризована, та ж сама Crystal Millennium, так же само у нас є і ручна база. У нас записано в тій базі є більше п'яти тисяч донорів, так що нам закази моб-завдання поступають не часті, не рідше, ніж два рази в місяць. Люди сідають на телефони і збирають потрібну кількість донорів. Забезпечення належного функціонування електронного реєстру донорів. Це знову, це знову все, що я сказав, Через інтернет. Четвертий рік. Перехід до повністю електронної системи керування Центру служби крові. Запис програми «Донорський патруль». Це донорський патруль, це мотивація донорів, що без донорства як неможливе, як, як здоровий образ життя, так і допомога. І винагородження їх як підтримки донорської культури, розширення співпраці з науковими інститутами. До пандемії і до широкомасштабного вторгнення, особливо коли в нас ще було виробництво альбуміна, антирезусного, антистафілококового імуноглобуліна, ми тісно співпрацювали, особливо з Львівським інститутом патології крові. Ну, рідше, але і з Київським, і інститутом патології крові теж, але тут є доброжелателі такі, що нам це все перебили. Впровадження додаткових соціальних програм для донорів. Це вони зараз є, там десять відсотків до пенсії, плюс при економії коштів в місцевому бюджеті протезування, проїзди, ну, і так далі і тому подібне. П'ятий рік. Залучення інвесторів для реалізації проєкту по розвитку підприємства. Впровадження програми «Благодійний кровобазар» – це стимулювання донорів через благодійний внесок, чи через тих же самих інвесторів. Проведення аналізу ефективного закладу, дотримання стандартів якості в службі крові. І ще хочу замітити, загалом по Волинській області на даний момент є чотири тисячі сто двадцять шість почесних донорів. Це люди, які здали сорок і більше разів повної дози, це чотириста п'ятдесят мілілітрів крові, і сімнадцять заслужених донорів, це які здали більше сто і більше разів повної дози крові. І з цих сімнадцяти п'ять заслужених донорів, це на День донора, в червні місяці ми вручили п'ять посвідчень заслужених донорів за підписом президента України. Ну, висновок. Однією з моїх таких найбільших мотивацій є відповідальність перед донорами, пацієнтами та громадою. Я ціную довірою, що вони поклали на нас, і готовий зробити все можливе для того, щоб наш центр надавав найкращі медичні послуги та допомагав у врятуванні життів. Моя робота в Волинській обласній центрі служби крові сповнена викликів і досягненнями. Ми, ми спільно розширили з командою мережу пунктів забору крові, впровадивши нові технології, налагодивши співпрацю з медичними закладами, з громадами, створили обізнаність щодо важливості донорства крові в області. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Можливо, в кого є питання до Юрія Валерійовича.
Е, Комунальне підприємство Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства є заклад, який найбільше використовує е, препарати крові і все те, що виготовляє наша станція переливання крові. І я, як керівник цього закладу, хочу сказати, що жодних проблем от протягом тих всіх років з нашого об'єднання у нас по даним препаратам не було от жодного разу. І це говорить про те, що ми говоримо сьогодні на вчора, нам треба вже і бігом, і завжди йдуть на зустріч, і таким чином ми рятуємо наших пацієнтів і рятуємо життя наших діток і мам. Тому від імені працівників нашого закладу я хочу тільки подякувати за організацію роботи даного підприємства.
Дякую, Ірина.
Колеги, можливо, ще в когось будуть які, можливо, питання будуть до Юрія Васильовича.
Ні, жодних питань.
Вале... Юрія Валерійовича. Немає. Ну, в принципі, тоді так.
Були наради, на яких ми, в принципі, задавали і обговорювали вже багато питань по цьому закладу.
Ми, ну, це ж дійсно, дійсно. Ми і в нас і заслуховування проводились, і на комісії ми розглядали питання.
Да.
Ну, тоді так, так.
Питань є багато, але вони всі в роботі, і це...
В принципі, роботу даного комунального закладу, роботу Юрія Валерійовича всі знають. І я думаю, відсутність питань – це теж свого роду оцінка. Свого роду оцінка.
Дякую.
Тому, Юрій Валерійович, тоді ми вам дякуємо. Ви побудьте зараз, ми перейдемо до другого питання, а ви побудьте за дв... там в коридорі, ми вас покличемо, ми вас запросимо.
Шкода, що не можна робити альбумін, але це...
Ну що, шановні колеги, переходимо до другого питання. Переходимо до другого питання про визна... визначення переможця конкурсу на заняття посади директора комунального підприємства Волинський обласний центр служби крові Волинської обласної ради. Ну, я зразу е, вношу пропозицію визнати переможцем конкурсу, а якщо в когось будуть інші думки, зауваження, пропозиції, ви внесете, ви висловите свої пропозиції, щоб не було, що це як однозначно така пропозиція. Визнати переможцем конкурсу на заняття посади директора комунального підприємства Волинський обласний центр служби крові Волинської обласної ради Кременця Юрія Валерійовича та внести подання голові обласної ради про його призначення на посаду директора комунального підприємства Волинський обласний центр служби крові Волинської обласної ради та укладення контракту на строк п'ять років. Чи будуть якісь інші пропозиції, зауваження, зміни? Немає. Тому я ставлю на голосування озвучену мною пропозицію. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався одноголосно. І так, вирішили визначити, визнати Кременця Юрія Валерійовича переможцем конкурсу на заняття посади директора комунального підприємства Волинський обласний центр служби крові Волинської обласної ради та внести відповідне подання голові обласної ради про призначення Кременця Юрія Валерійовича на посаду директора комунального підприємства Волинський обласний центр служби крові Волинської обласної ради та укладення контракту на строк п'ять років.
Запросіть, будь ласка, Юрія Валерійовича, я йому доведу наше з вами рішення. Юрій Валерійович, я хочу вам довести рішення нашої конкурсної комісії. Комісія вирішила визнати Кременця Юрія Валерійовича переможцем конкурсу на заняття посади директора комунального підприємства Волинський обласний центр служби крові Волинської обласної ради та внести відповідне подання голові обласної ради про призначення Кременця Юрія Валерійовича на посаду директора комунального підприємства Волинський обласний центр служби крові Волинської обласної ради та укладення контракту на строк п'ять років. Юрій Валерійович, ми вас вітаємо. Бажаємо вам гарної, успішної, плідної роботи. Ваша робота затребана, ваша робота потрібна і високі оцінки, які тут прозвучали по діяльності вашого колектива і вас як керівника, ми сум-, ми не сумніваємося і сподіваємося, що вони будуть тільки мати позитивну динаміку і будуть збільшуватись кількість тих подяк, які вам висловлюють і вашому колективу за вашу роботу.
Я вам дуже вдячний, постараюся, щоб все було нормально і ще краще.
Так що. Ні, ні, ви, ви не постарайтесь, ви зробите, ви зробите, що все буде добре і нормально, і тим більше у вас, у вас виходить. Хай щастить.
Дякую.
Все тоді, щасливо.
Дякую. Дякую, до побачення.
Шановні члени комісії, у нас є третє питання. Різне, чи будуть якісь зауваження, хтось може хоче внести свою пропозицію? Немає. Порядок денний нашої, засідання нашої конкурсної комісії вичерпаний. Є пропозиція почекати, зараз підійдуть, принесуть протокол, поставимо свої підписи, щоб уже не затягувати процес призначення. Я думаю, члени колективу не будуть заперечувати. Почекати трохи. Все, тоді дякую всім за роботу. Зараз.